З тих пір, як у 1955 році стала популярна Книга рекордів Гіннеса, люди раз у раз намагаються побити чужі рекорди, а то і встановити нові, причому іноді абсолютно безглузді. Але існують такі рекорди, які викликають подив і навіть шок від того, що хтось їх міг встановити, а вже побити їх ніхто не зможе. Пропонуємо вам 7 рекордів, які ніхто ніколи не поб'є. Тед Сейнт Мартін ніколи не грав у баскетбол навіть у коледжі, але все своє життя встановлює приголомшливі рекорди влучності. Почав він із рекорду Гарольда Левіта, який закинув 499 м'ячів у 1975 році і побив його з результатом 739 влучень. А у віці 75 років Тед встановив рекорд 5221 потрапляння в кошик. Рой Салліван працював наглядачем в американському національному парку Шенандоа. Нічого незвичного в його житті не відбувалося, хіба що в період з 1942 по 1977 рік у нього 7 разів влучила блискавка, що було офіційно зареєстровано і підтверджено лікарем парку. До речі, Салліван з дитинства притягував блискавку. Пізніше він зізнався, що коли він косив траву із батьком, блискавка вдарила прямо в його косу. З Чарльзом Осборном у 28 років стався незвичайний випадок. Він підняв тушу свині вагою 159 кг і впав. Здавалось, нічого такого, тільки відразу після цього у Чарльза почався напад гикавки, який тривав 68 років. Це не завадило йому вести звичайний спосіб життя. Чарльз два рази був одружений і мав 8 дітей. Гикавка несподівано припинилася у 1990 році. Правда, Осборн не встиг цим насолодитися, так як помер всього кілька місяців по тому від виразки. Було підраховано, що Чарльз Осборн гикнув близько 595 мільйонів разів. Австралієць протягом 26 років збирає пух з пупка. Навіть уявити не можемо, чому цей рекорд ніхто не може побити, а може й не хоче. Австралієць Грем Баркер почав займатися цим в 1984 році. Чиста перемога. Футбольний рахунок 222-0. У 1916 році студентська футбольна команда Georgia Tech розгромила суперників з команди Камберленд з рахунком 222-0.
Андре Рене Русімов, професійний французький реслер, був справжнім гігантом через хворобу акромегалія. Його навіть назвали восьмим чудом світу. Очевидно, він був неймовірно сильним, а також великим любителем міцних напоїв. За словами його друзів, у день він споживав близько 7 тисяч калорій у вигляді алкоголю, і це не рахуючи їжі. При його зрості 224 см і вазі 240 кг така кількість алкоголю все одно здається неможливою. Одного разу на вечірньому шоу Девіда Леттермана він зізнався, що якось раз за 6 годин випив 119 банок пива, і безліч свідків це підтвердило. У листопаді 2012 року 28 британських гімнасток установили світовий рекорд, помістившись в автомобілі марки BMW за 10 хвилин. Можливо, саме ваше ім'я згодом з'явиться у книзі рекордів Гіннеса. А тим часом ставте лайки, підписуйтесь на канал та розповідайте друзям.